В продовження теми судів із мікрокредитною організацією сьогодні розберемо судову практику з CreditPlus. Тобто, чи подають вони суди і, і наскільки це все результативно. CreditPlus, юридична назва АВЕНТУС УКРАЇНА. Бренд CreditPlus, а діють вони під е, юридичною назвою АВЕНТУС УКРАЇНА. Беремо їхню назву і йдемо до Державного реєстру судових рішень. Будемо шукати по АВЕНТУС УКРАЇНА. Я поставив фільтри одразу, цивільне судочинство і тільки рішення. І бачимо за участю АВЕНТУС УКРАЇНА, тобто CreditPlus, маємо більше двох тисяч рішень. Також відфільтрував по е, останнім, ще не заходив, не читав ніяких рішень. Пройдемося по перших десяти. Тобто от останнє від вісімнадцятого нуль першого двадцять третього. Е, Представник позивача звернувся до суду з позовом до особи один про стягнення заборгованості за кредитним договором, мотивуючи тим, що е, так, це у нас виходить CreditPlus подав позов до позичальника. А ні, фінансова компанія Фінтраст Україна. Колектори. Колектори CreditPlus продав позов, CreditPlus продав борг колекторам, а колектори вже подали позов. Подали позов на, на сімнадцять тисяч триста вісім гривень. Позов задоволено. Слідуюче. До суду звернулася особа один з позовною заявою до CreditPlus про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Ну, тут а, позов задоволено. Далі. Е, так. Позивач звернувся до суду з е, тим, що ага, Європейська агенція подала позов. Європейська агенція з повернення боргів викупила борг у CreditPlus і подала, і подала позов. Позов задоволено. Стягнути на користь Європейської агенції з повернення боргів суму заборгованості за кредитним договором таким-то в сумі дев'ять тисяч вісімсот сорок гривень та за договором позики номер такий-то заборгованість в сумі шістнадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Судові витрати дві тисячі чотириста вісімдесят один. Тобто є таке.
Ну, тут не буду розбирати, бо ну, це займе, якщо кожне рішення детально розбирати, займе дуже-дуже великі, велику кількість часу. Ми по резолютивній частині будемо проходитися і ну, зберемо більш-менш чітку картину стосовно Кредит Плюс. Так. Фінансова компанія Фінтрас Україна. Позивач. О, знову ж таки, колектори подали в суд за борг в Кредит Плюс. Позов товариства а, про стягнення заборгованості задовільнити. Стягнути з особи один сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять гривень, з яких заборгованість п'ять тисяч п'ятсот гривень і відсотки дванадцять чотириста тридцять п'ять. Ну і е- о, бачите, як тут цікаво. Плюс судовий збір і плюс йдуть по такій схемі, як ми, та витрати на надання правничої допомоги в розмірі вісім тисяч гривень. Тобто ще й витрати адвоката вписали сюди. Далі. Так. Знову ж від тих самих колекторів е- позов. Так, позов е- задовільнити. А, це це саме рішення. Ні, не це саме. Ха. Ну, шаблонно видно. Ну, суть, як бачимо, та, така сама, як у попередньому рішенні. Далі. Так, до суду звернулася особа один за позовною заявою. Е, виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню. Тобто це людина звернулася, оскаржувала виконавчий напис. Ну, резолютивно навіть не буду читати, бо там дев'яносто дев'ять відсотків, що суд виграний. Знову позов від колекторів. Позовні вимоги задовільнити. Стягнути двадцять чотири тисячі шістсот гривень. Далі. Про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. Ініціювали виконавчий напис, і людина подала позов в суд. Знову позов від колекторів. Колектори Кредит Плюс.
Позов задовольнити частково, стягнути з особи один на користь е, колекторів суму заборгованості вісім тисяч сто п'ятдесят гривень. Стягнути е, на користь судовий збір та дві тисячі витрат на правничу допомогу. От цікаво, чи частково. Думаю, що тут була е, сторона захисту, тобто позичальник захищався, бо так просто. Так, давайте більш детально. Е, відповідно, кредитний договір. Кредитний договір. Так. Представник позивача належним чином повідомлений про розгляд справи. В порядку. Ага. Відповідач судові засідання призначені жодного разу не прибув, про час та місце розгляду справи був повідомлений. Встановлено так. Крім того, клопотання про відкладення розгляду від відповідача, відповідача також не на... О, бачите, як цікаво. Людина в суд не явилася, але суд але суд всі позовні вимоги не задовольнив. Ну, не буду я детально зупинятися, бо на кожному рішенні, бо це займає купу часу. Так, слідуюче. Позов від Європейської агенції з повернення боргів. Тобто ви купили у CreditPlus борг і подали в суд позов в розмірі тридцять дев'ять тисяч триста шістдесят гривень. Ну, з яких теж класика жанру дванадцять тисяч сума заборгованості, двадцять сім тисяч відсотків. Давайте глянемо, що сказав суд. Позов Європейської агенції з повернення боргів задовольнити, тобто у повному обсязі, без, без питань. Так, скільки ми переглянули? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто десять е, самих свіжих останніх рішень. От від шістнадцятого нуль першого по вісімнадцяте нуль перше. Давайте пропоную е, перескочити сто рішень і подивитися попередні. Попередні, так. Ну, не набагато, в принципі, але давайте так пробіжимося. Так. Товариство, так, знову позов від Європейської агенції з повернення боргів. Позов на п'ятдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят гривень. А, так, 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 так. Номер такий. Ага, тут декілька, декілька е, договорів. Тобто Європейська агенція із повернення боргів подала позов від... Подала позов, викупила в декількох мікрокредитних організацій борги і подала стосовно одної людини один позов, але за декілька от таких боргів. Позов задовольнити, стягнути з особи один на користь Європейської агенції заборгованість за договором таким-то Так, за договором таким-то два, і за договором таким-то три. Значить три. От вам, бачите, які вони хитрі стали. Ну, це не перший раз. У нас вже особисто судів, напевно, п'ять було е, от таких. От Європейська агенція одразу подає позов, і там, як правило, чотири, чотири різних договори від чотирьох різних мікрокредитних організацій. Знову Європейська агенція з повернення боргів подала позов. Позов задовільнити. Так, давайте на трьохсоті рішення. Ну, теж, бачите, двадцять п'яте одинадцяте, тобто дуже активно подають в суд позови. Знову позов від Європейської агенції з повернення боргів. Задовільнити повністю. двадцять дві тисячі. А тут у нас, тут у нас виходить два договори по двом договорам. Тобто по двом різним кредитам. Так, слідуючий, слідуючий. Знову позов від Європейської агенції з повернення боргів. І знову задоволено. Знову Європейська агенція з повернення боргів. Тобто знову позов від колекторів стосовно боргу CreditPlus. Напис, виконавчий напис таким, що не підлягає виконанню. Це вже людина подала позов. Так, давайте ще далі зайдемо. Давайте, напевно, шістсоті рішення. Це вже за сьомий місяць буде. Сьомий дві тисячі двадцять другого. Напис, виконавчий напис нотаріуса скасовано. Далі. Знову виконавчий напис нотаріуса. Шостий місяць. Знову виконавчий напис нотаріуса. <clears throat> Тобто пробілися ми рішень близько двадцяти п'яти, напевно, стисло. Е- нагадаю, що всіх, всіх рішень дві тисячі триста дев'яносто сім. Ну, не, ну, немає змоги всіх передивитися. Можна такий невеличкий аналіз зробити з того, що переглянули. Е- середина минулого року більш активно подавали позови про визнання виконавчого напису нотаріуса таким, що не підлягає виконанню. А якщо дивитися останні рішення, тобто самі свіжі, от скільки ми десяточок продивилися, то можна сказати про те, що CreditPlus сам по собі в суд не подає. Тобто він продає свої кредитні портфелі, борги точніше, чи правильніше, як кому. Продає колекторам, а колектори вже в свою чергу подають позови в суд. Так що будьте, будьте пильними, моніторте судову владу, список судових е, справ, призначених до розгляду. Якщо подали позов в суд, захищайтеся, відстоюйте свої права і інтереси, бо більшість цих рішень, що, напевно, і всі, що я передивився, і там, де позовні вимоги були задоволені повністю, то це через те, що люди взагалі не проявляють ніякої ініціативи, не відстоюють свої законні права і інтереси, не подають в суд відзив на позовну заяву. Якщо потрібно зустрічний позов чи якісь додаткові клопотання, суд не бачить сторони е, захисту, а отже, в основному повністю стає на сторону кредитора, тобто задовільняє позовні вимоги в повному обсязі.